Слава Богу, дорога церква! Вітаю кожного іменем Господа нашого Ісуса Христа, благодать вам і мир. Радий бачити кожного з вас і хочу зачитати текст Божого Слова, пороздумувати над деякими думками. Текст Божого Слова буду читати з Нового Заповіту Євангелія від Луки, 5 розділ, 17 віршик і нижче. Історія про уздоровлення розслабленого. І сталося одного із днів, коли він навчав, і сиділи фарисеї, законовчителі, що посходилися з усіх сіл Галілеї, Юдеї та з Єрусалиму, а сила Господня була готова вздоровляти їх. І ось люди на ложі принесли чоловіка, що розслаблений був, і намагалися внести його і перед ним покласти. Не знайшовши ж кудою пронести його за народу, залізли на дім і крізь стелю спустили із ложем його на середину перед Ісуса. І, побачивши їхню віру, сказав він йому: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». А книжники й фарисеї почали міркувати й казати: «Хто ж оцей, що богозневагу говорить? Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого?» Відчувши ж Ісус думки їхні, промовив у відповідь їм: «Що міркуєте ви в серцях ваших? Що легше сказати: прощаються тобі гріхи твої, чи сказати: уставай та й ходи? Але щоб ви знали, що Син Людський має владу на землі прощати гріхи, тож каже він розслабленому: кажу я тобі, уставай, візьми ложе своє та йди у свій дім. І той зараз устав перед ними, узявши те, на чому лежав, і пішов у свій дім, прославляючи Бога. І всіх жах обгорнув, і славили Бога вони, і переповнились страхом, говорячи: дивні речі сьогодні ми бачили. Така цікава подія, яка відбулася за часів ходження Ісуса Христа ще по цій землі. І я хотів би використати певні корисні уроки для кожного з нас і підкреслити таку тему наше відношення до Ісуса. Кожен з нас він має свою певну позицію, займає певну сторону по відношенню до Ісуса Христа. Я хотів би з цієї історії підкреслити три категорії людей, які мали певну справу по відношенню до Ісуса Христа. Перше – це товариші розслабленого. Друга – це самий розслаблений.
І третя – це книжники та фарисеї. Перше, як розказати цю історію, детальніше подивитися на ці три категорії людей, хочу розказати одну історію про команду, яка займалася тим, що час від часу вони піднімалися на непрості підйоми, на гори з перешкодами. І одного разу ця команда вирішила піднятися на одну гору з перешкодами, непростий був підйом, вони з'їхалися разом і бачили, що була непроста така погода, був туман, була така не дуже добра видимість, холодно. І вони розділилися на три групи людей. Одна із них казала, що краще не підніматися, давайте відмінимо це, і ми не хочемо підніматися в таку погоду. І вони захотіли остатися знизу. Другі казали, що у нас все вийде. Вони були рішучі, вони взяли все необхідне для того, щоб піднятися на цю гору, для того, щоб піднятися на вершину, взяли всі необхідні ресурси з собою і заохочували остальних звершити цей підйом. Треті – це які вагалися, які думали, і підніматися, не підніматися, одну сторону хотіли зайняти, другу сторону хотіли зайняти. Але через підтримку тих впевнених, рішучих людей вирішили також попробувати цей підйом, запланований для того, щоб подолати вершину цієї гори. І вони почали підйом, почали підніматися, було непросто, моросів дощ, туман, погана видимість. І ті, що були рішучі, вони не покладали рук, не опускали їх і казали, у нас все вийде. І під час підйому завжди підбодрювали тих, хто були менш рішучі. І вони от дійшли до одного місця, де знаходився лід. І їм було практично неможливо пройти цей відрізок дороги, де знаходився лід, було дуже слизько, підйом був крутий. І ті, що вагалися і не хотіли особо підніматися, зразу сказали, у нас немає льодоробів з собою, ми не зможемо пройти цей слизький відрізок, нам краще розвернутися і спуститися назад. А ті кажуть, ми взяли все необхідне з собою, ми можемо попробувати пройти цей непростий відрізок. І тут вони замітили, що зверху знаходяться якісь люди. Вони побачили, що їм махають із-за туману люди і кажуть, що все нормально, ми пройшли цей період, ще якась команда людей до них пройшла цей шлях дороги і їм махає, у вас все вийде, давайте, все буде добре. І ті побачили, що ті пройшли, кажуть, звісно ж, ми теж зможемо. І кажуть, ми з вами вас підтримуємо. Вони зв'язали тих між собою людей, які були без льодоробів, без тих засобів, які могли отримувати їх на льоду, і почали проходити цей такий відрізок, пролазити, проходити цей підйом. І їм вдалося піднятися на цю вершину разом такою командною роботою, хоча це було непросто. Можливо, хтось з вас піднімався на гору Говерлу або подібну неї, або ще, можливо, якусь крутішу. Ви можете зрозуміти, що це непросто. Болять ноги, болять руки, міняється тиск повітря, особливо, якщо йде дощ, особливо, якщо є якісь перешкоди, якщо туман. Це і непросто. Ну, їм це вдалося зробити. І ця команда розділилася на ці такі три категорії людей, які я підкреслив. Це те люди, які були рішучі, ті люди, які вагалися і завжди потребували підтримки, заохочення, і ті люди, які відмовилися йти і осталися внизу. А тепер я хотів би, щоб ми подивилися на цю історію, яку ми прочитали, і підкреслити першу категорію людей, про яку я сказав, які мали певне відношення стосовно Ісуса Христа. Це товариші розслабленого. Я їх називаю сильні у вірі. Сильні у вірі. Чому я так називаю? В чому проявляється сила їхньої віри? Це в тому, я хочу зачитати ці вірші, 18-19 вірш ми бачимо. І ось люди, що на ложі принесли чоловіка, що розслаблений був, і намагалися внести його перед ним покласти, не знайшовши шкодою пронести його за народу, залізли на дім і крізь стелю спустили і з ложем його на середину перед Ісуса. Знаєте, якби вони були не сильні в вірі, ця історія закінчилася би на 18-му віршику. Вони знали, що Ісус може їм допомогти, допомогти розслабленому. Вони взяли його і понесли його до Ісуса. Прийшовши туди, було великий натовп, вони не могли пройти всередину. І вони могли б сказати для цього розслабленого: там знаходиться чоловік, який міг би тобі допомогти. Ну, ми не можемо сьогодні до нього потрапити, можемо попробувати пізніше, хоч ми можемо тебе тут оставити, і ця історія могла би закінчитись на цьому 18-му віршику, але це так не сталося, тому що вони були тими людьми, які я вірю, що вони були сильні у вірі. Чому? По-перше, вони твердо знали те, що Ісус сильний допомогти для цього розслабленого. Чому? Тому що вони не зупинилися, вони почали вилазити на дах, вони туди підняли розслабленого якимось чином, почали розбирати стелю, робити дуже такі дивні зі сторони речі і опускати розслабленого до ніг Ісуса Христа. І в цьому проявляється сила їхньої віри. Вони не подивилися на те, що зустрілися з перешкодою, вони не опустили руки, вони не сказали, що зроблять це завтра, вони не сказали йому, що сьогодні не той час. Вони проявили силу своєї віри, і ця історія, вона продовжується. Вона продовжується тим, що Ісус, Він, тут в 20-му віршику ми читаємо, і побачив, їхню віру, що Ісус побачив їхню віру. Перша категорія людей, я її підкреслюю, це люди, які є сильні у вірі, яких важко зупинити, вони ревнісні, вони знають, хто їхній Господь, вони знають, до кого вони звертаються, вони впізнали в Ісусі джерело живої води. І ці люди, вони серед нас також є, я вірю і знаю, і ми можемо аналізувати, до якої категорії би відносився сьогодні я. Це були люди, які піднімалися на гору і взяли з собою льодороб для того, щоб долати перешкоди, для того, щоб розібрати кришу, для того, щоб своїми молитвами достукатися до неба, для того, щоб принести на руках молитви своїх рідних чи близьких, для того, щоб принести на руках молитви свого чоловіка або дружину, можливо, дітей, або діти можуть з вірою, взявши з собою цей льодороб, принести на молитви своїх батьків або товаришів, з якими вони дружать, і прийти до Ісуса з вірою і принести їх з собою у молитві своїй. Вони мають силу стати в проломі не тільки за себе, але за інших. Сильні вірі мають сильні не стати в проломі не тільки за себе, але і за інших. Даниїл, він, коли молився, він відкривав вікна в сторону Єрусалиму, і написано, що він ісповідував свій гріх і гріх свого народу. Це була людина, яка не була байдужа стосовно своєї країни, стосовно свого народу, в якому він народився, і він ставав в пролом, ставав ходатаєм за свій народ і ніс це служіння. Це була людина сильна у вірі. Багато прикладів із Біблії і історії можна приводити про людей, які були сильні у вірі. І ми можемо аналізувати те, що вони боролися перед Богом не тільки за себе, але завжди ставали за когось, як Давид став за свій народ, ми сьогодні чули цю історію, і багато інших, як Авраам, як Седрах, Месах і Авденего. Їхня віра була настільки сильною, що вони могли сказати, і навіть якщо ні, ми не поклонимося для вашого ідола. Вони були сильні у вірі, вони знали, хто їхній Господь, вони це пережили на власному своєму досвіді. І як важливо нам сьогодні подивитися в своє серце, подивитися на свою віру, подивитися на своє відношення до Ісуса для того, щоб побачити, чи є у мені оця жива віра, чи пам'ятаю я, де знаходиться джерело живої води для мого духовного життя в церкві і за її межами, в тому місті чи селі, в якому я знаходжуся. Чи знаю я того, хто готовий допомогти мені в будь-якій ситуації мого життя. І слава Богу за кожного, хто являється ходатаєм. Чому? Тому що Ісус побачив їхню віру. Якщо ви являєтеся людиною сильною у вірі і стаєте ходатаєм ще за когось, то ви благословенні люди, тому що Ісус, Він бачить вашу віру, Він бачить ваші поступки, Він бачить ваші молитви, і це відіграє немаленьку роль по відношенню тих людей, за кого ви стоїте, за кого ви молитеся, за кого ви просите в Бога. Він знає, в якій категорії людей ти знаходишся сьогодні по відношенню до Нього. Біблія нас закликає: не бійтеся, будьте сильними та відважними. Такий текст можна знайти неодноразово про те, що Бог, звертаючись до людини, Він каже: не бійся, будь сильний і відважний, я тебе підтримую, я тебе благословлю. Коли почалася війна, і нашого батька, тата забрали з перших днів війни, і він пішов на передові лінії, і ми не знали, як нам правильно поступати. Ми перший місяць, а можливо більше, ми кожної ночі були з сім'єю всі практично разом в одному домі, ставали на одну годину молитви. Стати ходатаєм за когось не дуже просто. Важко відказатися від одної години молитви, від одної години сна вночі. Легше проснутися, якщо ти встаєш в 7, в 6, якщо ти встаєш в 8, можливо, в 7, якщо ти лягаєш в 11, лягти в 12. Але серед ночі проснутися важко, але ми ставали, тому що почалася війна, ми не знали, що чекає нас завтра, ми не знали, де він знаходиться. Ми перші дні мали з ним дуже мало зв'язку, і ми молилися за нього і за нашу країну, і ставали ходатаєм. І тато він неодноразово говорив і до сих пір повторяє: моліться, тому що ваша молитва, молитва церкви, молитва рідних має велику силу. Я це бачу, і воїни, які навколо мене, товариші, вони це бачать, і вони це визнають, і вони це говорять. І дуже важливо, щоб ми були людьми, які можуть стати як церква, як діти Божі, як світло в проломі за свою країну, за своїх рідних і близьких. І ця молитва, вона буде почута Богом, тому що Бог звертає увагу на вашу віру. Друга категорія людей – це розслаблений. Розслаблений чоловік, якого принесли сильні, якого принесли його товариші. Він не міг сам туди добратися, тому що він знаходився в такому стані. Це період чи стан людини, в якому їй потрібна допомога. От ми, християни, можемо попасти також в такий стан, коли ми не можемо самі собі допомогти. Ми навіть зі сторони, можливо, не бачимо того, що нам потрібна допомога. Стан розслабленого, стан людини, в якій вона може попасти, в якій їй потрібна допомога. Люди, які не взяли з собою льодороба і хочуть повернутися назад, зустрінувшись з труднощами. В цій історії ми бачимо, це ті люди, які слабші у вірі. Міра їхньої віри дуже часто закінчується, коли вони зустрічаються з труднощами і випробуваннями. Вони можуть скоріше розчаруватися, Вони можуть звинувачувати Бога в тій чи іншій ситуації і можуть по-різному себе повести, можуть нарікати на когось іншого, що ти от винен в тому, що я от піднявся на цю гору, а тепер я не можу спуститись і назад, і вперед не можу йти. Вони швидко знаходять винних у своїх проблемах, у своїх труднощах, схильні до ропоту та нарікань. Це період, такий, людина може попасти в такий період страху, паніки, не знаєте, як їй правильно поступити. Вона знає Бога, але вона в першу чергу до нього не звертається, вона десь пізніше може до нього звертається. Тоді, коли хтось їй про це скаже, коли хтось її наштовхне, підтримає, направить. Їй важко прийняти самостійне важливе рішення, їй дуже важливо, щоб хтось її до цього заохотив і сказав, що в тебе все вийде. Період такий буває. В такий період можна попасти з різної ситуації. В такий період можна попасти, наприклад, може бути людина поранитися гріхом, пустити в своє життя якийсь гріх, поранитись ним. Гріх завдав певні травми, певні удари, зв'язав, затьмарив очі. І ти вже не знаєш, що тобі потрібна допомога, і ти вже хотів би сам, а не можеш. Зайшов, подивився на той фільм, зайшов не на той сайт, зайшов не в той магазин, допустив щось в своє життя, щось гріховне, щось таке непросте, в якому тяжко дізнатися, визнатись, покаятись або якусь залежність отримав. І так би хотілося самому. І так тебе хватає на тиждень або на два, а може на місяць, а потім знов падіння, а потім знов падіння. Розслаблений – це тоді, коли ти сам собі не можеш допомогти. Тобі потрібна допомога зі сторони, допомога пастора, допомога служителя, десь проконсультуватися з кимось, порадитися. Потрібно отримати цю допомогу самарянина, який йшов, побачив того чоловіка побитого, ограбленого, і він не міг сам собі допомогти. Можливо, він йшов вночі, коли знав, що може бути там небезпека, а може й не знав, на нього напали, ограбили. От сталося в нього в житті таке, і він сам собі не може допомогти. Йому треба той самарянин, який підніме його, який одіне його, який помиє його, який підніме його на ноги. І ми можемо подивитися у своє життя і побачити, ну, чи сильний я сьогодні вірю, чи, можливо, слабший. Можливо, є бар'єри, які переді мною в молитві, в моєму ходженні, в читанні, в слуханні, які завжди, які я не можу переступити, ті голіафи, які постійно валять мене і не дають мені духовного росту. Про це ми вже чули сьогодні на цій першій проповіді. Їх потрібно подолати з допомогою брата чи сестри, сказати про свою слабкість. Каже, признавайтеся один перед одним в прогріхах ваших, не ігнорувати, попросити допомоги зі сторони, допомоги молитви церкви, чи пастора, чи консультації, і вийти з цієї ситуації, не оставатися там. Бог сильний вас ісцілити, Бог сильний вас підняти, Бог сильний простити вам ваш гріх, який тримає вас. Така ситуація може бути. Я не говорю про кожного особисто. В моє життя дивлюсь, таке буває, коли ти сам собі не можеш допомогти.
Але Бог, ми бачимо в цій історії, Ісус, Він прощає гріхи для цього розслабленого і піднімає його на ноги, і зціляє його, допомагає йому. Бог сильний допомогти вам у вашій ситуації, яка б вона не була. Нехай Бог нам в цьому допоможе. І третя категорія людей – це фарисеї, книжники, такі поважні люди, але я її назвав третю категорію як самоправедні. Це люди, це сама така непроста категорія людей. Вони вдають себе сильних, вони говорять, що вони все можуть, вони все знають. Але ті люди, вони не піднялись на гори. Вони можуть розказати, як правильно піднятися на гору. Вони можуть розказати, як правильно володіти вірою, льодоробом, як правильно поводити себе на вершині, але вони осталися знизу. Вони намагаються минути труднощі і випробування. Вони не потребують ніякої поради зі сторони, ніякої допомоги. Категорія самоправедних людей цього не потребує. І навіть коли до них звернувся Ісус, вибачте, але теж його поради їм не треба було. Категорія книжників і фарисеїв – це люди, які служили для Бога, але в Ісусі не побачили Месію. Вони можуть ходити в церкву, служити для Бога, але насправді не поклонятися для істинного Бога. Служити, думаючи, що служать Богові, але насправді вони не служили для Бога. Вони були далеко від Бога. І Біблія нас закликає, каже, Ісус каже, ви можете слухати їх. Вони говорять правильні речі, вони все знають, вони нічого такого поганого не сказали. Але каже, не поступайте, як вони поступають. Тому що вони поступають неправильно. Вони вдають тільки себе таких людей, але насправді ними не являються. І ми можемо згадати оцю молитву фарисея і митника. І він там розпинався в церкві при янтарі, там наперед вийшов і каже, я, Господи, даю тобі десятину, дякую тобі за то, за то, за то, що я от все можу. І що я не такий, як той митник. Він себе підняв, він показав свою гордість, він показав свою самоправедність. А митник бив себе груди і казав, Господи, прости мені, немає мені прощення, нема кому мені допомогти, прости мені, грішного. І Ісус сказав, що цей чоловік вийшов оправданий більше, як той фарисей. Більше. Самоправедність – це дуже така важка хвороба, від якої важко вилічитися. Це сама непроста категорія людей. Хай Бог борони нас від такого кожного особисто. Але Ісус і до них мав певну відповідь. І в першому віршику ми читаємо, що вони зібралися зі всіх міст, сіл Галілеї, Юдеї, і тут ми читаємо, і сила Господня готова була оздоровляти їх. Кого?
Кого вздоровляти? Розслабленого, якого принесуть? Кого вздоровляти? Товаришів, які принесуть розслабленого від того, що вони кришу розбирали і такі безглузді поступки робили? Чи книжників і фарисеїв? Сила Господня була готова вздоровляти кожного з них, кожного з тих книжників, з тих фарисеїв, які прийшли послухати Ісуса, почути здорову науку про Бога, тому що Ісус собою відкривав серце Бога, Він відкривав лице Бога, Він відкривав характер Бога, якого вони не сприймали, якого вони не бачили, якого вони не чули. І сьогодні ми можемо проаналізувати кожен особисто себе. Прочитаючи таку просту історію, просто аналогічно подивитися на ці уроки, в якій категорії людей сьогодні знаходжуся я. Ісус працює з усіма категоріями людьми. Він бачить віру товаришів розслабленого, Він це підкреслює, він бачить віру сильного, він бачить віру того, хто молиться, ходатайствує і свою надію покладає на нього і дає свою відповідь. Ісус прощає гріхи розслабленому та піднімає його на ноги. Він сильний тебе підняти з твоєї ситуації, в якій ти не знаходишся. Він сильний тобі допомогти, він сильний тобі простити твій гріх, який би він тобі не був, і звільнити тебе, і дати тобі надію на завтрашній день, на нове життя, і дати тобі основу підґрунтя для твоїх кроків, для того шляху, який ти маєш йти з ним. Він сильний тебе підняти. Праведник, він стільки б раз не впав, там написано 7 разів впаде, але підніметься. Нехай Бог допоможе, щоб коли ми падаємо, коли ми в чомусь стригаємо, щоб ми піднімалися і свою надію покладали на Бога, і Бог сильний нас далі вести. І третє – це Бог. З третьої категорії Бог сильний здоровляти книжників і фарисеїв. Бог сильний своєю здоровою наукою здоровляти книжників та фарисеїв, здоровляти кожного, хто неправильно мислить, хто не вбачить в Бозі Бога. От йде левит біля побитого її людини подорожнього, пройшов мимо, тому що він спішить, йде священик, він на службу спішить, пройшов мимо. Йде самарянин, чужинець, і він не пройшов мимо, він допомагає цьому людину, цьому подорожнику, піднімає його, платить за нього в лікарні, готовий доплатити ще, якщо буде потрібно, він служить для нього, і він виконує волю Бога. Він побачив певне служіння, і Бог він працював через нього. Нехай Господь допоможе для кожного з нас, щоб ми були доступними для нього, щоб Бог міг працювати через нас, і ми могли проаналізувати себе. Як я сьогодні відношуся до Ісуса? З яким серцем я приходжу до Нього? Чи я є сильний в вірі, чи я десь слабший, і в мене є такі різні ситуації в житті, де мені потрібна допомога Божа і допомога церкви, допомога брата чи сестри, консультація, підтримка, щоб стати на ноги і йти далі.
Чи я є самоправедний і вже навіть не бачу себе зі сторони і думаю, що настільки мене все добре, що дорога до небес мене вже проложена на багато років вперед. А це може бути не так. Нехай Бог допоможе для кожного з нас. Якщо сьогодні, можливо, є хтось із вас, хто хотів би ще присвятити своє життя для Бога, віддати свою душу для Бога, або піднятися з тої ситуації, в яку він попав, і хотів би отримати прощення від Бога Ісуса Христа і стати на вірний шлях, на шлях істини, на шлях життя, ви можете сказати про себе, вийти наперед, і ми також будемо за вас молитися. А якщо таких людей немає, то я запрошую вас стати для молитви. Господи, Батько Святий, щиро дякую Тобі за цей день, який Ти дарував, за те, що Ти допоміг нам до цього місця, Господь, що Ти благословляєш нас, Господи, що ми сьогодні можемо знаходитися у Твоєму домі, Господь, називатися Твоїми дітьми, Господь, бути Твоєю церквою і мати можливість чути слово життя, яке Ти говориш до наших сердець, Господь, і своїми устами прославляти ім'я Твоє святе і дякувати, що Ти свого часу для кожного особисто по-різному відкрився для нас, і ми знаходимося сьогодні тут, тому що ми знаємо, що Ти є живий Бог, Ти чуєш нашу молитву, і в Тобі знаходиться джерело живої води для нашого духовного життя. Ми за це Тобі щиро дякуємо, Господи. Допоможи для кожного з нас сьогодні особисто проаналізувати себе, не брата і сестру, не побачити, для кого би то було б влучно сказати це слово, але подивитися в своє серце і подивитися, в якій категорії людей сьогодні знаходжуся я по відношенню до Ісуса, по відношенню до свого Господа, по відношенню до Тебе. Чим я сильний у вірі, чи я ревнисний, чи я стараюся, чи я переживаю в Тобі, Господи, спасіння, яке Ти приготував для мене і для моїх рідних і близьких. Я маю вдячне серце, і я намагаюся служити і робити те, що може робити моя рука, і свою надію покладати на Тебе, і говорити, що в Тобі є спасіння, Тобі є визволення, в Тобі є благословіння, і вести тут за собою людей, бути світлом для світу. Чи я, можливо, як розслаблений людина, яка знаходиться в певному стані, коли не можеш сам собі допомогти, коли потрібна допомога зі сторони, коли гріх так зв'язав або затьмарив очі, або прийшло якесь розчарування в життя. Господи, проаналізувати себе, Боже, і не побоятися зробити крок в сторону Тебе. І чи я не знаходжуся самоправедний, який думає, що так все в мене добре вже на багато років вперед, я можу бути спасений, все в мене добре.
Господи, аналізувати, дивитися, Господь, чи я не самоправедний сьогодні, чи я не являюся просто на вигляд сильний, а нічого особо не роблю, Господь, подібний до цих книжників і фарисеїв, які багато знали, але так мало, Господь, вони поступали Твоєму слові. І вони не впізнали в Тобі Месії, вони не впізнали Тобі Бога, коли Ти спілкувався з ними, і вони тільки шукали, як би принести Тобі вреду, Господь. Допоможи для кожного з нас, щоб ми могли, Господь, проаналізувати себе, дозволити собі, Тобі, Господь, дозволити Духу Святому працювати у моєму серці. Благослови кожного, хто прийшов на це місце. Благослови кожного, хто виділив цей час для єднання з Тобою, для псалмів, для віршів, для слова, для того, щоб почути, що мені робити, і проаналізувати себе, почути Слово Твоє. Благослови кожного, хто де знаходиться, Господи. Розпусти нас по домівках. А Тобі честь і слава, як Богу Отцю і Сину, і Святому Духу навіки. Амінь. Закінчимо служіння молитвою благодаті. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде зо всіма вами. Амінь. З миром Божим.